За фактом смертельної автопригоди, яка трапилася вчора на площі Перемоги, слідчі вже розпочали кримінальне провадження. Аварія сталася вчора, фактично в годину пік, близько дев'ятнадцятої години, на дорозі з інтенсивним рухом. Внаслідок цієї автопригоди, на жаль, загинула водійка автомобіля «Мазда», ще двоє осіб, це водії автомобіля «Ауді» та «Шкода», з тілесними ушкодженнями були доставлені в лікарню. На цей момент слідчі встановили, що водій автомобіля «Ауді» рухався вулицею Дмитрівською в напрямку бульвару Тараса Шевченка, зіткнувся з «Фольксвагеном», який прямував у попутному напрямку. Після цього він продовжив рух, виїхав на площу Перемоги, там зіткнувся з автомобілем «Мазда», і у результаті цього зіткнення транспортні засоби відкинуло на ще три автівки. У результаті цієї автопригоди загинула від тілесних ушкоджень, отриманих в аварії, жінка-водій «Мазди». Також із тілесними ушкодженнями з переломом ноги в лікарню доставили водія автомобіля «Ауді» із закритою черепно-мозковою травмою та закритою травмою грудної клітини водія автомобіля «Шкода». На цей момент водій «Ауді» затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. У нього вже відібрані всі біологічні зразки для того, аби встановити, чи перебував він у стані алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. Крім того, до лікаря-нарколога доставили всіх водіїв, які були учасниками цієї автопригоди. А кримінальне провадження розслідується за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть. За вчинення такого правопорушення передбачено до восьми років позбавлення волі. На цей момент водій «Ауді» перебуває в лікарняному відділенні закритого типу. Слідчі вже готують клопотання до суду щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.